Всім привіт! Як ваш настрій? Клас. Клас. Знаєте, я виросла на такому районі, що от виросла і слава Богу. Знаєте, існує стереотип, що на кримінальному районі росте одне бидло. Так оце ніхера неправда. На моєму районі ніхто не ріс, всі деградували. На такому районі, як мій, нікому не можна довіряти, бо постійно щось віджимають. Мене от віджали віру в адекватних мужиків. Просто, от знаєте, оце коли я була маленька, і, знаєте, всі дівчата, коли вони хочуть привезти свого хлопця перший раз додому, познайомити з батьками, то дуже переживають, не знають, як то все відбудеться. Так от, у мене такої проблеми не було. Мій сам прийшов, сам собі відкрив, сам взяв, що хотів. Просто коли мені було 14, мене пограбував мій перший хлопець. Йому тоді було 13. Тому з впевненістю можна сказати, що мій перший поцілунок мені дорого обійшовся. По протоколу на 20 тисяч гривень. Дехто з мужиків так дорого за перший секс не платить. І знаєте, незважаючи на те, що у мене район був кримінальний, там теж були школи, якби в одній з таких я вчилася. І знаєте, є оцей стереотип, що якщо в тебе є однокласник-двієшник, то він виростає і обов'язково стає успішним бізнесменом, от там зазнається, потім ні з ким не вітається. Так от, мої пацани з класу цей стереотип зруйнували. Вони тупо збухались. І знаєте, єдиний момент, коли їм було в школі весело і класно без бухла, це був період, коли ми на алгебрі вивчали многочлен. Прям рвань була. І період, коли в дівчат з мого класу почали рости сіськи. Все, ціль навчання в школі тепер була виправдана. Єдиний день в році, коли вони от прям їм було дуже нудно і сумно, це був День Святого Валентина. Просто, щоб ви розуміли, знаєте, фантазії в них було ноль, а бажання сексу було нестримним. Тому вони напрягались по максимуму, прям по максимуму і купляли валентинки. А хто хотів сексу дуже сильно, то робив валентинку своїми руками. Тоді шанси виростали в два рази. Спасибі. Шанси виростали в два рази, і, знаєте, найбільше зі всіх завжди старався трудовик. Ну, бо, знаєте, не дивно, не дивно, це єдиний день в році, коли тьолка може тобі дати за кусок картону. Єдиний, хто старався ще більше за трудовика, це був мій однокласник Сережа. Він завжди, завжди робив валентинки своїми руками. Але враховуючи, що руки в нього були з жопи, то і все інше він теж робив своїми руками. Знаєте, харять мужики, які тримають бабські сумочки.
Бачили таких? Просто, пацани, я вам відкрию таємницю. Дівчата вам дають їх потримати не через те, що їм важко. Так ми відмічаємо безпомічних і безхребетних мужиків. Така собі масонсько-бабська мітка. Мол, дівчата, я його вичислила, запам'ятайте і не ведіться. Але знаєте, більше за таких мужиків мене харять тьолки, які ставлять собі на аватарку фотку п'ятимісячної дитини. От що я маю відписувати людині з такою аватаркою? Бу-бу-бу. Просто, знаєте, я боюсь дітей. Особливо неадекватних дітей. Я бачу, у вас є діти, тому ви розумієте, про що я. Просто, знаєте, неадекватні діти, вони як бомжі з привокзальної. От вони можуть плюнути на тебе, а ти їм фіг що скажеш. Будете йти додому, так що обережно. Знаєте, і оці діти, вони оце неадекватні, вони оце бігають, кричать, пісяють в штани, прям як мій колишній, коли його кинула. Просто, знаєте, харив мене, харив. Оце в кінці кожної телефонної розмови казав: ну все, давай. Що давай? Якби така собі мужське таке ой, все. Знаєте, він мені просто виносив мозок. Я не розуміла, що давай. Таке враження, що він не зі мною прощався, а на касі в супермаркеті пакет просив. Просто я довго чекала, знаєте, я довго чекала, просто я вірила, що в кінці якоїсь телефонної розмови він скаже не просто «ну все, давай», а «давай одружимось». Але він тупив, і я його кинула. Просто, знаєте, ми коли з ним зустрілися, щоб я його кинула, я йому прямо от все розказала, все пояснила, прям душу вилила. І знаєте, що він в кінці сказав нашої розмови? Сука! Тобто альтернативні варіанти прощання в нього все-таки були. Знаєте, тому зараз я сама і от буквально недавно сама виносила ялинку з квартири. Прям відчула, що я самодостатня жінка. Просто за мною йшли ще два мужики, які теж викидали ялинку. І я прям бачила в їхніх очах повагу. Прям, вот молодець, сама все зробила. І я прям зрозуміла, що вони мене поважають, коли вони до мене підійшли і сказали: «Братюнь, є закурити?»
Просто, знаєте, мені 26, в мене є айфон, але немає жодної фотки в туалеті торгового центру. Просто, знаєте, як би це дивно не звучало зараз, але в туалеті перед дзеркалом я мию руки. А ті тьолки, які там роблять селфі, мені здається, вони просто маскуються, бо не знають, що зробити, щоб з того крану сенсорного потекла вода. Просто бачили ці наворочені крани в торгових центрах? Що це за хрень? Просто люди, які не вміють ними користуватися, мені нагадують мужика, в якого перший раз секс. Оце, знаєте, тужаться, пижаться, не знають, куди ті руки подіти, нажимають на все, що бачать. А коли хочеш підказати, як то правильно зробити, то воно що, обіжається? Боюсь ходити в ЖЕКи. Просто, знаєте, мені здається, що в мене є всі шанси перетворитись на тьолку з ЖЕКу. От прям перетворитись. Бо мені здається, що така професія не може вибиратись самостійно. Вона по-любому передається повітряно-крапельним. І виключно тим дівчатам, які до 25 років не одружились, щоб бути максимально злими. Або, знаєте, передається як в квача. Ти якось заходиш, нічого не підозрюєш, заходиш заплатити за опалення. Вона тебе хвать за руку і каже: тепер ти злобне стерво. І побіжала. Ви в ЖЕКу працюєте? Просто ви там обережніше. І побіжала купляти за ті гроші, що ти за опалення принесла собі шубу. Всім гарного вечора, дякую.